Вітаю вас на безкоштовному уроці «Як робити продаючий контент за одну годину на день». Чому ваш контент не продає, а у ваших конкурентів дохід росте? Багато людей витрачають час на контент, але це не приносить продажів. Тому в цьому уроці я покажу, як створювати продаючий контент, навіть якщо у вас є лише одна година на день. Я Маріят, експерт з візуалу та створення продаючого контенту. Свій шлях в інстаграмі я почала 5 років тому, коли стала викладати зйомку. Мої продажі на той момент були дуже маленькі. Я не розуміла, що я роблю не так, адже я активно вела сторінку, викладала цікавий контент, але коли мені треба було щось продати, у мене майже не купували. А мої продажі виглядали так: я просто публікувала допис про свій продукт, писала його опис, ціну і все. І сиділа, чекала продажів. І коли це повторювалося зразу в раз, я зрозуміла, що я щось роблю не так, і я хочу нарешті це виправити, це змінити. Я стала навчатись продажам і виявилось, що я взагалі не вміла продавати. Я не використовувала ніякі воронки, етапи прогріву, я взагалі не знала, що існують такі поняття. А головне, що я не робила, я не доносила цінність свого продукту. Бо я думала, що і так зрозуміла, що я продаю, і хто захоче, той купить. Але, на жаль, так не працює. Після того, як я почала прогрівати аудиторію і доносити цінність свого продукту, мої продажі стали рости. І це при тій самій кількості аудиторії. Я спочатку думала, що це якесь співпадіння, але ні. Я записувала свої доходи кожен місяць і бачила, що з кожним місяцем мої доходи реально були більші і більші. І так мій дохід збільшився в 10 разів, уявіть собі. А тепер той продукт, який я 5 років тому могла продати на суму 30 тисяч, зараз я могла продати на рекордну суму 1 мільйон 100 тисяч. Тому я точно знаю, що впливає на продажі та як їх збільшити за рахунок правильного контенту. І в цьому уроці я поділюсь своїм досвідом, які помилки не дають вам рости і більше заробляти, а також дам просту і легку схему для продажів через сторіс. Зараз давайте спочатку поговоримо про помилки, причини, чому ваш контент не дає вам результату. Перше – це відсутність стратегії. Коли ви робите хаотичний контент без чіткого плану. Ви публікуєте пости і сторіс саме тоді, коли у вас є натхнення, але немає послідовності чи якогось зв'язку між вашими публікаціями. Як це впливає на продажі? Аудиторія не розуміє, що ви пропонуєте, ви не будуєте довіру і не прогріваєте до покупки. Люди не бачать цінності вашого продукту, тому що ви не показуєте їм, як ваш продукт вирішить їх проблему. І цю проблему дуже важливо вирішувати. І тут можете побачити на прикладі відгуки від учасниць моїх різних навчань, які писали, що раніше вони не такі робили сторіс.
У них не було порядку, робили під настрій, є натхнення, щось виклали. Але, на жаль, це не допоможе вам отримати бажаний результат. Друга помилка, причина, чому ваш контент не працює, це створення контенту без розуміння аудиторії. Тобто ви пишете про те, що цікаво вам, але не враховуєте те, що потрібно побачити вашій аудиторії в вашому контенті. Викладаєте якийсь загальний контент, який не викликає бажання зробити якусь дію. Як це впливає на продажі? Аудиторія не бачить у вас спеціаліста, який їм допоможе вирішити їх проблему. Ви не формуєте емоційний зв'язок з клієнтами, і тому вони вам не довіряють. А ваші потенційні покупці йдуть до ваших конкурентів, які краще читають їх думки. Далі я вам дам схему для продажів через Stories і Reels і поділюсь, як робити продаючий контент за одну годину на день. І третя помилка – це контент не вирішує проблему клієнта. Ви розповідаєте про свій продукт, але не пояснюєте, яку конкретну проблему він вирішує. Багато сухої інформації, але немає акценту на результатах, які отримують люди. Як це впливає на продажі? Дуже просто. Аудиторія не розуміє, навіщо їм ваш продукт. Люди відкладають покупку, бо не бачать в цьому нагальної потреби. Ваші конкуренти виглядають більш привабливо для ваших потенційних клієнтів, тому що говорять мовою результатів. Зараз розкажу, як за годину на день створювати контент, що веде до продажів. Давайте розберемо, що ж таке продаючий контент. Це контент, що показує ваш продукт, його цінність для аудиторії і викликає бажання його купити. Тут є така проста і загальна схема. Наприклад, для сторіс. Спочатку ми викликаємо інтерес, тобто зацікавлюємо аудиторію. Далі ми прогріваємо до свого продукту, розповідаємо про нього, який він класний, які будуть результати. І далі ми його продаємо, тобто вже пишемо вартість, як і де придбати, замовити і так далі. Це такий ланцюжок, стандартна схема, за якою йде ваш клієнт. Якщо ви робите Reels, можна робити по тій самій схемі. Зацікавлюємо, прогріваємо, продаємо. Як можна це спростити? Я вам рекомендую виділяти одну годину на день і розділити цей об'єм роботи на три ключових етапи. Перший. За 10 хвилин ви можете собі накидати ідею і план вашої подальшої роботи. Далі 40 хвилин – це вже безпосередньо створення цього контенту, тобто зйомка, оформлення сторіс, наприклад, підготовка матеріалів і так далі. І далі ще 10 хвилин на публікацію і підпис. Тобто, наприклад, якщо ви сторіс вже оформили, але вам ще потрібен час на те, щоб їх викласти, завантажити кожну сторіс. Якщо ви Reels зробили, вам потрібен час, щоб його опублікувати, підписати, додати обкладинку на Reels. Звісно, у вас може на це піти більше часу, але можна зробити щось просте, на що вам точно вистачить однієї години. А коли ви будете це робити регулярно, то ви будете вже робити це швидше і швидше. Отже, крок 1 – планування контенту, на який можна виділити 10 хвилин. Виберіть одну ідею, що саме ви хочете розказати. Наприклад, донести переваги нового виробу, або поділитись наявним асортиментом, або одразу, можливо, продати якусь конкретну свою послугу. Наприклад, в мене є учениця Тетяна, яка Коли тільки починала свій шлях як контент-мейкера, вона зробила декілька рілс про свій продукт, в яких донесла цінності своїх послуг і отримала замовлення на суму $600, тому що зробила правильні рілс, які продають її послуги. Крок 2. Створення або зйомка контенту. На це ми виділяємо максимум часу, тому що це найбільший такий об'єм роботи. Що можна зробити за 40 хвилин? Можна зробити 3 сторіс, тобто прописати собі їх і оформити. По тій самій схемі. Перша – це зацікавлення. Тут ви можете зацікавити аудиторію, наприклад, розказати, з якою проблемою стикаються ваші клієнти. Наприклад, у вас не вистачає часу на тренажерний зал, а хочеться схуднути, або у вас скоро важливе свято і ви хочете вразити гостей смачним тортом, тобто просто одне-два речення, щоб зацікавити аудиторію. Далі друга сторіс. Показуємо рішення. Тут ви можете показати свій продукт чи послугу як рішення ось цього запиту чи проблеми клієнта. Наприклад, мій марафон тренувань допоможе схуднути, займаючись всього 30 хвилин на день. Або мої торти – це не тільки естетика, це поєднання 100% натуральних інгредієнтів, що гарантує не лише смачний, а й корисний десерт. Третій сторіс. Ми робимо вже заклик до дії. Це обов'язкова умова. В кінці кожного сторіс, рілс робіть заклик до дії. Тут можна запропонувати написати вам в директ, або перейти за посиланням, або перейти в якийсь хайлайт, щоб познайомитись детальніше з вашим продуктом. А що тут можна написати? Наприклад, напишіть «хочу на марафон», і я надішлю вам всю інформацію. Це заклик до дії. Або напишіть «хочу торт», і я надішлю вам всю інформацію про варіанти дизайну і начинки. Все, це таки 3 сторіс. Звісно, ви можете зробити 4, 5, 6. Можливо, в процесі ви захочете щось додати, можливо, у вас буде ідея на більше сторіс, і це буде тільки супер. Ви зможете більш детальніше розкрити тему, наприклад, або, може, ви захочете десь вставити відгук. Це можна зробити. Але навіть оці 3 сторіс, побудовані за правильною схемою, вони теж можуть принести вам продажі, і це буде краще зробити їх, аніж не викласти нічого, бо у вас немає плану дій та стратегії. Тому навіть одну годину за день ви можете використовувати ефективно. Також ви можете ще зробити один Reels. Я думаю, що його теж можна створити в ці 40 хвилин. Наприклад, тут можна зробити коротке відео за таким же готовим шаблоном, коли ви спочатку озвучуєте проблему чи бажання ваших клієнтів, далі даєте рішення, тобто розповідаєте про свій продукт як про рішення цієї проблеми. І в кінці теж заклик до дії, куди перейти і що написати. Тобто можна робити те саме, просто це буде формат відео, тут будуть, можливо, інші фони, можливо, буде якесь відео в самому Reels, а в Stories, можливо, у вас був текст на фоні фотографій. Reels охопить більше людей, і цим він класний. Але Stories Класні тим, що ви можете глибше розкрити проблему, бо там можна зробити безліч сторіс. Покажу вам, що все це працює дійсно на прикладі своєї учениці Наталії, яка створює декор ручної роботи. Вона проходила основний курс візуалу та продажів, протягом якого заробила 32 тисячі гривень. Вона навчилась робити рілс, в яких прогрівала і продавала свій продукт. Тобто, от вона сама писала у відгуку, що я доносила цінність свого продукту, після рілс отримувала замовлення, доносила переваги і також поділилася, що до навчання її дохід був 4-4,5 тисячі гривень, це за місяць, а під час навчання за 2 місяці вона вже заробила більше 32 тисяч. Переходимо до третього кроку. Це публікація, на яку ми можемо відвести 10 хвилин для того, щоб просто викласти все те, що ми підготували. Спочатку вам потрібно написати простий текст до вашого контенту. Якщо ми, наприклад, публікуємо Reels, в якому ми вже якось розкрили тему, так, під рілсом ще є текст, який ви теж можете заповнити і там написати, наприклад, більш детально опис. Можна писати навпаки в тексті коротко, а в самому Reels більше інформації давати. Це як вам більше подобається. Але ми тут також розберемо, який текст можна написати. Почніть з питання чи болі клієнта. Наприклад, чи траплялося так, що вам сподобалась річ, але ви розумієте, що на вас вона не буде так гарно виглядати, як на моделі. Це якщо ми говоримо про марафон для схуднення. Або якщо ми говоримо про торти, можна почати так. Чи траплялося так, що напередодні свята ви розумієте, що не встигли замовити торт, який хотіли, і довелося просто обрати з того, що є. Тобто ми озвучуємо якусь проблему вашого потенційного клієнта. Далі, додайте коротко про ваш продукт і чим він допоможе вашому клієнту. Наприклад, про марафон схуднення. Ви можете написати так. На моєму марафоні ви отримаєте не лише вправи, а й рекомендації по харчуванню, які допоможуть скинути зайву вагу, навіть якщо у вас зовсім мало часу. Або якщо говоримо про торт, можна написати так. Я приймаю швидкі замовлення, плюс створюю індивідуальний дизайн під тематику вашого свята і ще й роблю компліменти для гостей. Я просто вигадала такі приклади, звісно, у вас тут буде своя інформація. Це підходить і для товарів, і для послуг. І в кінці додаємо, звісно, заклик до дії. Наприклад, напишіть «хочу», щоб отримати подробиці, або переходьте за посиланням, щоб придбати. Також буде дуже добре працювати, якщо ви додасте якийсь тригер обмеження. Наприклад, така вартість лише 5 днів, або на цьому тижні візьму лише 2 замовлення, або залишилось 3 штуки. Це спонукає ваших потенційних клієнтів прийняти рішення саме зараз. І це теж сприяє збільшенню продажів. Теж покажу на прикладі Олени, це моя учениця. Вона займається декором для свят і ніколи не мала продажів з Інстаграм. Уявіть собі, в неї працювало лише сарафанне радіо. З Інстаграм в неї не було жодного клієнта. Вона не вміла продавати через контент. І вперше за 5 років ведення своєї сторінки вона отримала замовлення на 200 євро саме з Інстаграм. А за місяць навчання отримала продажів на суму 2300 євро. Ще на ці гроші здійснила свою подорож мрію. Тут вона ділилась на початку, що прийшла на навчання саме тому, що не вміє доносити цінність свого продукту, що в неї немає замовлень. А тут вже ділилась своїми емоціями про те, що отримала нарешті перше замовлення з Інстаграм і сама не могла в це повірити. От і вся формула. 10 хвилин. Подумали, що ви будете говорити, на яку тему викладати контент, ще 40 хвилин на те, щоб створити цей контент, оформити сторіс чи додати текст на відео для Reels. Можливо, зняти до ваших сторіс одне розмовне. І 10 хвилин на те, щоб викласти і додати текстовий опис. Якщо ви хочете навчитись створювати контент, який збільшить ваші продажі, я запрошую вас приєднатись на свій основний комплексний курс, на якому ви упакуєте свою сторінку для продажів, навчитесь знімати на свій телефон, продаючи фото і відео вашого продукту, товару чи послуги, створити привабливий та гарний візуал для вашого продукту, що дуже важливо для вашої сторінки, бо клієнти купують очима, особливо якщо ваш товар чи ваша послуга дають візуальний результат. Тут візуал надто важливий. Ви навчитесь доносити цінність своїх продуктів, що посприяє збільшенню продажів. Зробите аналіз цільової аудиторії за моєю схемою, що теж вплине на збільшення вашого доходу, адже коли ви знаєте ваших клієнтів, їх потреби, їх бажання, проблеми та сумніви, то ви зможете це і використовувати в контенті і саме чіпляти вашу цільову аудиторію. Вони будуть розуміти, що ви говорите про них і будуть купувати саме у вас. Ви зрозумієте, як вести сторінку регулярно і що саме потрібно викладати на постійній основі для того, щоб у вас були продажі. І, звісно, ви збільшите свої продажі за рахунок правильного, якісного, продаючого контенту, упакованої сторінки, гармонійного візуалу, знання своєї цільової аудиторії та впровадження інструментів продажів. А щоб ви точно отримали результат на навчанні, у вас буде цілих 2 місяці зворотнього зв'язку від кураторів та готові контент-стратегії для всіх ніш. Це унікальна новинка мого навчання, яку я з командою розроблювали протягом 3 місяців. Такого в Україні немає ні в кого. Готові контент-стратегії для всіх ніш – це готовий аналіз цільової аудиторії саме вашого продукту, готові прописані сторітелінги саме для вашого продукту, приклади кольорової гами, фото, відео саме для вашої ніші. Це все значно вам полегшить ведення сторінки і процес навчання, бо у вас вже буде все готово. І навіть якщо ви не захочете робити аналіз цільової аудиторії для вашого продукту, у вас він вже буде готовий. Учні, які вже отримали ці контент-стратегії, в повному захваті. І нагадаю вам, що продажі не падають з неба. Недостатньо просто завести сторінку і якось інтуїтивно її наповнювати. Продажі – це комплекс дій. І саме ці практичні знання ви і отримаєте на курсі з візуалу та продажів. Заповнюйте анкету передзапису на курс, і ви отримаєте найнижчу ціну на це навчання. За акційною ціною у нас всього 10 місць, а найнижча вартість дійсна лише 48 годин після перегляду цього відео. Тому заповнюйте скоріше анкету передзапису під цим відео, і мій менеджер з вами зв'яжеться.